Хвала – це плід пізнання Бога. Ви пам'ятаєте, коли пророк описує небеса, престол Божий, на якому сидить цар царів, Бог богів, наш тато. А навколо цього престолу чотири чудернацькі тварини, які обертаються, які навколо престолу, і вони без кінця, і вдень, і вночі кажуть одне слово, вони взивають і кажуть: «Свят, свят, свят, Господь Вседержитель, Господь Цар царів». Правда в тому, що ці ангели, будучи дуже близькі до природи Бога, до татового лиця, до особистості нашого Творця, нашого таточка, вони просто споглядають його красу, його діла. Це їхня природня, нестримна реакція. І коли ми будемо бачити його, коли ми будемо пізнавати його, природньо буде литись поклоніння, буде литись подяка, буде литись хвала. Нам треба занурюватись в свої особисті відносини з Ісусом. Нам треба занурюватись в те, щоб відкрити Писання і знов відчути Його любов, знов відчути, який Він прекрасний. Це безмежжя пізнання Його доброти і слави. Це цей вогонь, який не має згаснути до нас до самого кінця, коли Господь наш повернеться.